Друзі, привіт! Вас вітає канал GoldFish і Олексій Сільченко. Приїхали ми на рибалку, як завжди, з Андрюхою. Тут е, таке м, цікаве місце. Дивіться, водичка тече, водичка досить чиста. Сьогодні перший раз буду використовувати флюрокарбоновий поводок до восьми лібрів нуль двадцять два і п'ять, тому що в прошлої рибалки великий клень клюнув і відірвав мені касадаку мою робочу. І біда в тому, що нема де купити того воблера, і думаю, що клень з'їв його так, що навряд чи він його виплюне. Ну, будемо надіятися, що він виживе, виплюне і все буде добре. Ну що ж, приступаємо до складання. Трохи машкатня літає, значить клень має виходити. Ребятки, є перша риба! Є перша риба! Андрій, дивись. Ребятки, є перша риба. Штук п'ять забросів і перша рибка є. Дякую тобі, красавчику, дякую. Баднув він його. Відпускаємо. Клас. Так, ну це вже краса. Ребята, таки на РСочку умовив я ще одного. Андрюха, на РСочку. Ти що, красавчик? Боже, які це поклівони, як це класно, ребята. Приїхали ми зовсім зраненька. Десь пів шостої, по-моєму, ми виїхали. Так, треба його акуратно звільнити, бо він... Давай ми тебе, дружочок, трошечки так, оп. Ну-ну. Оп. Декоївські гачки — це просто краса. Чик-чик-чик-чик. О, давай, зайчики, давай. Дякую тобі за поклівон, за емоції. Друзі, зранку виїхати і отримати оцю порцію позитивних емоцій — це просто космічно. Реально космічно.
Кльово. Зараз попробуємо допомогти Андрюхі витягти бляшку. Є така техніка, коли він зачепився за гілку, да, Андрій? За гілку зачепився? Перекинув, да? Зараз, секунду, потримай. Попробую зараз і підписникам показати, і тобі допомогти. Так. На, тримай мій спінінг. Тримай, дай я подивлюся, де воно.
Ні-ні-ні, вот він, бач?
Дай, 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 дай. Ага. От дивися, дивися, Андрюх. Смотри, ну, як це, в принципі, робиться. Дивися, дотягуєш його до самої штуки і потім починаєш отак робити.
Угу.
Получилось. Ну, мастерство не проп'єш.
Абсолютно.
<laughs> Так що, люди, ви бачили, да? Допомогли колегові і трошки поблатували. Ну, не без того. <laughs> Так, ще один. Є ще один. Давай, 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 давай. Невеличкий. Невеличкий, але є. Так. То вже не пройшло і півгодини, а вже третя рибка. Ну, він втікає, добре. Так, а що у нас тут виходить? Тут у нас щось залізло не туди, куди треба. Отже ж. Ладно, зараз ми то звільнимо, все буде жах. От туди би закинути. Так, ну що ж. Ще разочок, може, може отак попробувати ще кинути. Давайте попробуємо. Колись дуже класно апстрім ловила хайра. Отак. Опа! Це було. <laughs> Бачила, да, як вихід був кленя? Був класний вихід. Ну, я боюся, що в слідуючий раз він так не вийде, але спробувати можна. Давайте спробуємо ще разочок. Навіть отуда трохи. Отак. Ні. Другий раз він не хоче. Другий раз він не хоче. А як би нам... Боже, машкатні це просто жах якийсь. Другий раз не хоче. Давайте отуда. Отак.
О, бачили? Але клас. Це просто клас. І це вже, оце видовищна риболовля, вона, ну, захоплює дуже сильно, тому що ви бачите, як риба хоче хапанути приманку. І, ну, це додає адреналіну і бажання ще раз закинути, і закинути під самий кущик. Ем, від того і потім втрачаємо воблери, але це все ерунда. Головне, оце от відчуття покльовки, оце якийсь інстинкт риболова чи мисливця, воно, воно десь, десь близько. Вон там оцей бурун, і на цьому буруні він десь виходить. Отут десь. Воно появляється ніби. І він бувк. Ой-ой-ой, який розлив, це просто космос. Зараз ми тут його спробуємо десь там над травичкою. Ну-ка ми тут зараз отако зробимо раз. Тако зробимо два. Тако зробимо три. Дивіться, яка чистенька водичка. Прикольно. Мені взагалі дуже класно видно. Так, ну-ка давайте я зразу включу камеру на всяк випадок. І ми десь закинемо так по течії. Отуда десь. Отуда десь, отлично. Ти дивися. Не захотів. Не захотів. О, починає виходити сонечко. Зараз він мав би ставати активніше. Нам, правда, буде набагато гірше ловити, тому що коли виходить сонечко, а ми в цих комбінезонах по груди, трохи жарко. Я б навіть сказав не трохи, <laughs> дуже жарко. Дуже жарко, тому, ну-ка. Ні, він тут мене бачить і все. Клень, коли тебе бачить, це дурна робота. Це дурна робота, він клювати не буде. Да, тут муляка, звісно, але тут можна пару раз кинути, ви що? Офігенно. Так, давайте ми зайдемо таки. Да, ми заходимо, ребята. Ух ти, тут взагалі клас. Ага, тут же муляка пішла. Тут машкатні взагалі жестяк. Ох, тут можна кинути, це просто караул.
Так, ну тут я не можу не знімати, не можу не кинути, тому що це просто жесть. Подивіться, я зайшов майже на середину річки. Дивіться, во хабазняк. Ох, це пф, прикольно. Ребята, я думаю, що буде риба. Він мене взагалі не бачить. Так що я думаю, що буде риба. Ну, по течії щось він не хоче брати, я вже це побачив. Верніше, проти течії. Апстрім він щось не хоче. Зараз ми розвернемося. Ага, там щось зачепилося. Там щось зачепило. Ну, це просто такі місця. Це просто, я не знаю, мрія якась. Давайте отуда. Туди. Отак. Опа! Я що казав? Йолки-палки, який був клень здоровенний. Е! Е! <laughs> Але це відчуття, це просто космос, ребята. От тут теж, думаю, стоїть. Зараз воно сюди під гілочку. Хоп. Ага, тут якась ерунда. Ага, воно там. Просто ми її не бачимо, але вона там є. Так, а що він нам тройничка не відбив часом? Ні, ні, не відбив. Добре, давайте ми ще разочок. Там може стояти не один буцюк. Він, видно, підбаднув. Хороший був каменяка. Нічого, я думаю, що це не останній. Зараз ми щось придумаємо. Зараз ми щось придумаємо, ми поміняємо зараз приманочку. Давайте попробуємо ще раз проти. Ще раз проти, от сюди. Ох, щось тут у нас, щось тут у нас недобре. Ага. Давайте ми. Щось у нас не так вийшло, не так ми кинули. Ну-ка, ага, є. Давайте отако зробимо. Тако. Тако. Ух ти, щось все-таки вилетіло. Якась ерунда. Блін, гуц. Це погано. О, знов. Йолки-палки, подивіться, який гудзяра вилетів. Та ви що, це жах.
На РСочку невеличкий кленик. Зовсім невеличкий, бачите? Клень великий не хоче РСки. Раз. І пішов. Ви що, бачите, де він взяв? Він взяв прямо-прямо під берегом, в самому березі. Розумієте? В самому березі. Так. Ти-ти-ти-ти-ти, тихо, тихо, бо порвеш собі всю морду. А я тобі не хочу її порвати. Я хочу тобі її витягти. Один гак, потім ці, а потім... Тих, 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 тих. Ти подивися, яке воно. Та це просто бешено. Ух, ребята, довго не було покльовок, ну нарешті ми її заробили. Так, витираємо руки і пробуємо далі. Ой-ой-ой! Ребята, це бред. Це реально бред. І треба переходити, ламати ту гілку і щось робити. Інакше ніяк. От вам тепер покажу, як це робиться. Так, це ми що, натягуємо? Натягуємо, ставимо спінінг так, щоб можна було дотягнутися до нитки. Так. Десь, певно, отак ми його і ставимо. Тепер знімаємо цю штуку. Опа! Беремо. Ну, там буде якийсь патик. Я думаю, тут я десь перейду. А де я перейду, я собі уявлення не маю. Ну, зараз будемо щось думати. Так, зараз будемо щось думати. Тут навряд чи я перейду. Тут заглибоко, я думаю. Але десь треба валити. Десь треба пробувати. Зараз будемо пробувати.
Угу. Все так да. Зачепився твердо. Зачепився твердо. Так, ну що ж, давайте десь будемо пробувати тут переповзати. Так, все ми сюди. Отак десь. Так, зараз будемо бачити, що у нас тут робиться. Тут у нас да, а от далі я собі уявлення не маю, що там у нас робиться далі. Якось треба туди шльопати. Ну-ка. Так, далеко. Ого-го! Да, десь по пояс вже є. І така дуйка норм. Дуйка норм. Так, як би нам тут виповзти до берега. Ух ти! Ще глибше. Ну, надіємося, що ми тут десь проповземо. По-любому ми мусимо спасти Хайру. І ми, ми її спасемо. Ще мухи всякі лізуть в самі очі і в вуха, і непонятно куди. Так. Ой-ой-ой, які тут хабазняки. Просто жестяк. Так. Давайте сюди. Тут, звичайно, капець, що робиться. Ох. Хабази. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут не знаю, чи я вилізу. Тут я не вилізу, ребята. Тут я не вилізу. Надо обходити десь. Надо обходити. Просто жесть. Вот это да. Це я зайшов. Це я зайшов. Так. Як би нам звідси вибратись? М? Угу. От там я не уявляю собі, от там би вийти. Там трохи є дерева, може якісь корені. Зараз побачимо. І тут може бути ще глибше. Ну-ка. Ну тут хоч трошки протікає. А ну, уху-ху, уху-ху. Багато. Оце, ух ти! Багато, ребята. Так. Ла-ла, та пала. Та пала-пала. Ла-пала, та пала. Та палашечки пала. Ну, може тут і проберемося на Цирлах. А може і ні. Тут знов пішла якась глибина, зараза. От зараза, а. Не годен, не годен. Ребятки, не годен. Зараза, а. Що ж робити? Що ж робити? Що ж робити? Ах, йолі-палі. Ну, я не можу дозволити Хайрі там висіти. Мушу десь вилазити і її забирати. Ладно, зараз будемо десь обходити. Обход. Ребята, дивіться, спасли ми Хайру. Так що я думаю, що все буде добре. Це Андрюха мені поміг. Прийшов тут і, коротше, я пару раз <laughs> пробував відстрілити, бо обійти неможливо. Коротше, я довольний. <laughs> Приманка спасена. Так що будемо ловити далі. Клинічок, клинічок. Хайру поміняли, інакший колір, і зразу покльовочка. Угу. Так, давайте ми тебе спочатку звільнимо звідси. Так, виси. А тепер візьмемо за трійничок, бо ти за один гачочок зачепився. Тих, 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 не дергайся, порвеш собі морду. Ну, будь ласочка. О! Є! Поплив. І навіть не пошкодили. Ну, трошки вкололи його, звісно, в писочок. Ну, то таке. То таке, так. А що ж ми ще придумаємо, а? Ми ще щось маємо придумати по-любому. Тут є, певно, великий клень, але тут його треба ловити на вертухи. Угу. Трохи подув вітерець і не дуже комфортно стало ловити, хоча вітер трохи ліпше клень би мав клювати. Ну, зараз подивимося. Пробуємо туди от, на полівчик кинути. Дуже прикольний цей О. Опа! Є? Да, да, є. Є, побачив я його, як він його взяв. Ну, невеличкий, але прикольний. Дивіться, є клиняка. Привіт, бродяга. Зараз ми тебе відпустимо. Давайте ми його отак от візьмемо. Ага, він тут. Оп! В траву впав. Зараз ми його звільнимо. Обов'язково звільнимо. Клиняку звільняємо. Опа! Пішов. Ребята, ну що, вийшов я так більш-менш на течію. Зараз будемо бачити. О, бачите? І зразу є покльовка. І причому непоганий клень, дивіться. Ми його обманюємо, обманюємо. Дивіться, який класний. <laughs> Ребята, це просто кайфи. Це просто кайфи. Дивіться, на два тройники. Ну-ка, ми тебе зараз звільнимо. Опа! Молодець. Ми його звільнили, і він пішов собі гуляти далі. Ти подивись, ребятки. <laughs> Ну таке, як е, <laughs> тільки виключив камеру, <laughs> коротше, і зразу покльовка. Ну, кажуть, що риба боїться камери. Неоднократно я таке чув. Такий приємний кланчик. Оп. Ми його, звичайно, відпустили. Знаєте, всім би хотів порадити не зациклюватись на одної приманки. Так що я сьогодні пройшов цей участок річки з хайрою, е- з невеликою бляшечкою АРС-кою від сміта. І зараз от починає проходити далі з цим, з Касадака і Роджером. І знов е- відбуваються покльовки, не дивлячись на те, що місце вже... І я тут пройшов, і Андрій. Місце та якби запресоване, але все одно кленик відгукується на приманку. Ну і це радує, звичайно.
Опа, знов була покльовка. Знов була покльовка. Надіюсь, ви бачили. Ну, давайте ще раз його під гілочку заженемо і звідтам попробуємо отак провести. Ну-ка, от тут була покльовка. На виході на струю. Ні, хватить, Олексій Федорович. Гарного потроху. <laughs> Дивіться, ребята, я ніколи не бачив, що тут е, ну, дуже сильно зараз впала вода, я ніколи не бачив, що тут така є, е, ну як сказати, <laughs> такий, такий ціла плотина якась зроблена, таке як басейн, для того, щоб тут набиралася вода. Ну да, цікаво. Ніколи я того не бачив. Ладно, давайте пробуємо пару разочків кинути. Ну, дивно. Да, тут течія така собі конкретна. О, там, звісно. Так, ну що, дорогі мої підписники, риболовля сьогодні, на мій погляд, вдалася. Наловив я досить багато риби. І буду наразі збиратися додому, бо дуже жарко, трохи вітерець, і то слава Богу. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я буду для вас старатися знімати нове відео. Па-па!